На календарі 17 березня, яким був цей день, розповімо вже за мить. У студії для вас працює Марічка Ходовицька. Доброго вечора. Місце на цвинтарі забрали в одинокої пенсіонерки. Стефанія Дорошенко 15 років тому отримала дві ділянки під поховання. На одній спочиває її мати, підтвердження про другу стриянці у бюро ритуальних послуг видавати не хочуть. Більше того, керуючий кладовищем підняв руку на хвору, безпомічну літню жінку і пригрозив поховати її під парканом. Так твердить сама Стефанія Дорошенко. Керівник бюро ритуальних послуг все заперечує, а от його працівники не на камеру ствердно кивають головою. Послухати сторону обвинувачення та захисту вам пропонуємо далі. Стефанія Світлана Дорошенко звернулася до нас з проханням допомогти. Ось уже 3 роки жінка оббиває пороги бюро ритуальних послуг міського комбінату комунальних підприємств. Після смерті матері їй видали документ на два місця на місцевому кладовищі, за які вона заплатила. Однак згодом біля могили матері з'явився чужий пам'ятник, який заліз на межу її ділянки. Бюро жінку запевнили, місця для неї тут достатньо, хоча помітно, що зовсім тісно. Пані Стефанії вдалося зберегти довідку, видану їй після поховання матері 15 років тому. Саме в ній зазначено два місця. Однак цей папір тепер, кажуть у бюро, недійсний.
Все було обгорожено. Приходжу, лавочок нема, вирвані, огорожа вирвана. Тут ще цього не було, тої споруди, домовини, чи як називається. Він каже, а от маєте, каже, аж забагато. Тут ще є, каже, на два поховання. То ваше, то і так ваше місце. Я кажу, то дайте мені на документі, щоб я бачила.
Нового ж письмового підтвердження про два клаптика землі вона так і не отримала, тому встановила між могилами лавку. За металеву віддала більше аніж пів пенсії, а її вже пошкодили. Очільники бюро самовільно її переставили, як собі захотіли. Хвора на діабет Стефанія після того на цвинтар почала ходити чи не щодня. Боїться, що помре і не буде де спочити.
Я одна не ходила, я все старалася брати людей, бо я боялася. Одна маленька підходити туди, у ту контору. І я взяла, понесла то свідоцтво, мені пішла до знайомої в міську раду, вона мені склеїла то з одних кусочків, воно тут у мене зараз при собі. Склеїла, Склеїла. Я тоді кажу, я все одно, кажу, свідоцтво буду, кажу, берегти. Ну, прийдете через неділі дві, і я вам випишу.
Пані Вікторія, відповідальна за прийняття замовлень, показує журнал реєстру поховань за 2000 рік, у якому є інформація про поховання Скоропад Анни, матері нашої героїні. А поруч ручкою виправлено на 2, себто для Стефанії місце на кладовищі є.
В неї є записано там за справленням, що вона має друге місце. І вона його має, бо його ніхто не забрав.
Добре, ми щойно були там на місці.
Так.
Взагалі там дуже мало місця, і як реально там її поховати?
Дається на двойне поховання дається 2,20. Ми вчора була комісія, комісію перевіряли, от черветка в мене тут лежить, є 2,20 законно.
Труну, так?
Там єдине, що комісія звернула увагу на що? Що може ту бруківочку два ряди можна забрати.
Валентин Іванович, керуючий бюро ритуальних послуг, люб'язно погодився не лише говорити на камеру, а й розповів про правила виділення місць під поховання. Чоловік каже, без відома пана Васьковича, керівника КПП, нічого нікому не дає. Позаяк нам пообіцяв і заспокоїв одиноку пенсіонерку Стефанію, для неї місце є.
Згідно, будемо казати, архівної книжки, ми дали їй виписку і дали підтвердження на друге місце. Пенсіонерам даємо безплатно друге місце. Одинарне, якщо є там каліки чи як, вони мають з міської ради предоставити документ, що є дозвіл міської ради. А за молодим даємо тільки одинарне місце. Ми можемо дати, якщо мама є, вже пенсіонерка, а померла людина, ну будемо казати, молода, мама просить друге місце, бо вона одинока пенсійного віку, ми надаємо друге місце.
Стриянка не вірить жодному слову і в присутності камери питає у керманича бюро ритуальних послуг, навіщо штовхав її в груди, а за те, що набридала, обіцяв поховати її під парканом кладовища. Валентин Іванович все заперечує. Казала, що ви її штовхнули в груди.
Значить, та жінка сказала, що я ще ніколи жінок в груди не штовхав. Робочі сказали, каже, ще сказали не так. Сказали, що нікого під парканом не ховали. Бо нам достатньо цвинтара для того, щоб заховати людей.
Як гарно перед ви вірите, свято наближається Пасха, і ви можете так говорити.
Ще каже, нікого під парканом не ховали.
Проте двоє чоловіків, один з яких вже не працює в бюро, кажуть, що бачили, як шеф штовхав жінку та чули. Валентин Іванович з люті говорив: поховай її під парканом. Скажіть, будь ласка, вона каже, що ви бачили, як її ваш майстер штовхнув у груди.
Так, я груди коло контори, ви якраз цвинтару молодий. Тільки правду казати не треба, Бог є, ми віримо в Господа Бога, ви маєте сім'ю. Ото, що він прийому і мені, Марічка, оця людина сказала, бачите, прийому говорить при вас, що він її поховає під парканом.
Казав, бачите, я все говорю правду, я слова не буду.
З того часу на могилу матері Стефанія Дорошенко одна не ходить. Хочеться вірити, що керівник бюро ритуальних послуг все-таки не обдурить самотню жінку і виділить обіцяне місце під поховання. А тих, хто теж став жертвою місцевого бюро або неофіційно заплатив за місце на кладовищі, просимо звертатися до нашої редакції. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини. Про бійців батальйону з правого сектору, захисників Пісків і кіберпорту, які ціною власне життя боронили символ незламності українського війська. Вчора кіно про відчайдухів патріотів, які кинули все та поїхали на фронт, демонстрували у Народному домі. До Стрия приїздив один із режисерів, добровольців Божої чоти Леонід Кантер, який, власне, сам їздить по всій Україні, щоб поділитися неповторними кадрами. Кіно такого широкого загалу і масштабу, от тільки проблема, а немає в Стрию, де його якісно демонструвати.
У залі Народного дому темно, на екрані якісне кіно. Тут презентують добровольців Божої чоти з допомогою найдешевшого кінопроектора. А немає в Стрию кінотеатра уже давно. Де ті два, які були колись у розпорядженні громади.
Ви знаєте, коли у Стрию відбуваються такі по правді епікальні прем'єри, як, до прикладу, ось сьогодні під назвою «Добровольці Божої чоти», першим, що приходить у мій стомлений мозок, є величезне запитання: а де ж наші кінотеатри, стрияни? А ще пригадуються мені семафорні патріотичні мордочки тих, хто ці самі кінопалати обіцявся повернути у розпорядження громади. Чому сьогодні ми, стрияни, маємо червоніти перед людьми, які привезли у це місто героїчно воєнний документальний шедевр, демонструючи це в умовах сільського клубного формату замість належного кінопредставлення?
І громаді Стрия не втямки. Відповіді на питання журналіста у них немає.
А в кінотеатр чого не йде?
Тут кінотеатр.
Як тут кінотеатр? Та то клуб, а де що кінотеатр не йде?
Народний дім.
Ну, я розумію, що народний, але тут не пише кінотеатр. Кінотеатр де?
Кінотеатр там.
А хто продав кінотеатр?
Добрі люди, Stryi повинен бути кінотеатр.
Де Стрию кінотеатр, я не знаєте? Що сталося з стрийським кінотеатром?
Ну що сталося? Забрали?
Як забрали?
Приватизували вже їхнє.
Ви так обіцяли віддати кінотеатр.
Та чого знову не обіцяли?
А на що голосуєте за них?
Я особисто не голосую.
Зате знає, де поділися Богдан Бойко, керівник відділу культури Стрийського міськвиконкому, теж прийшов на прем'єру. Олегу Филику каже, продали за копійки певним людям.
Кому, як та за яких обставин не зізнається, чи може й не знає. Зараз в Хмельницькому взуття продають у Шевченка, якийсь нічний клуб, і перукарня, і адвокатські послуги, і ще щось там. А ще кілька років тому міська влада давала гарантії, кінотеатри повернуть людям, поки це лише обіцянки. Тому про культурний відпочинок можна хіба помріяти.
Зрештою, чого ми дивуємося, адже, напевно, і автори, і герої цього фільму ніколи не стануть акторами такого рівня, яких ми маємо зараз у головних ролях у стрийській владній трагікомедії, де вже більше двох десятків років розігрують одну і ту ж саму п'єсу під назвою «Єдина неделимая своя стрийська власть» – кум, сват, брат і ручні депутати.
Олег Филик, Микола Бойків, Роман Купранець. Стрийські новини.
Ми продовжуємо тему, і сьогодні до нашої студії завітала Юлія Миколаївна Куролишин. Юлія Миколаївна, представтеся, як правильно вас величати.
Доброго вечора. Посада називається так: керівник відділу культури і туризму, культурної спадщини, культурних цінностей, національностей і релігій Стрийської районної адміністрації.
Скільки років ви вже на цій посаді?
Ах, та це вже добігає час до 15 років.
Юлія Миколаївна, чи були колись на Стрийщині кінотеатри?
Я стриянка як 33 роки. Тобто з маленькими дітьми я приїхала до Стрия і дуже добре пам'ятаю кінотеатр імені Богдана Хмельницького. Похід в кіно з дітьми, зрештою і на вечірні сеанси, скажімо, дорослий похід, це було колись свято. Діти чекали, тому що по телевізору не можна було побачити тих найновіших кінофільмів, які продукувалися і в Європі, і в світі в тому числі. А, очевидно, кіномережа України закуповувала ці фільми, і їх можна було бачити найперше, власне, на екранах кінотеатрів. Тому для мене в Стрию є два приміщення, які мають і мали, можна сказати, свою ауру і навіть свій запах. Це будинок вчителя у місті Стрию і кінотеатр імені Богдана Хмельницького.
Ставши чільником районної культури, так, відділу культури, що ви прийняли у спадок з радянських часів?
Кіномережа Стрийського району була практично, ну, таке слово, знищена. Вона пропала. Якщо залишилися ті кінобудки в народних домах, а це стосується переважно отих комплексів, а їх є 16 у Стрийському районі, то можна і до нинішнього дня побачити залишки. Але уся технічна інфраструктура, вона практично в той час, коли я прийшла працювати у відділ культури, вона вже була застаріла і непрацююча.
Юлія Миколаївна, кінотеатри в Стрию, на Стрийщині, в Україні потрібні?
Потрібні. Може, хтось скаже, що не на часі питання, бо бракує грошей всім і всюди. Але, знаєте, ми завжди собі знаходимо стіну, в яку ми вдаряємося чолом, і потім думаємо, а господи, а чого ж ми не подивилися на ту саму Польщу, чи, наприклад, якусь сусідню іншу європейську державу, де вони зберегли, зрештою удосконалили, тому що вже тепер є покази фільмів в різних режимах і за допомогою різної кінотехніки, якщо можна сказати, сучасної, то, наприклад, у Відні, це ми років були, напевно, 10 назад, коли торкнулося цього питання. То так як ми в свій час ходили як на свято в кіно, так вони по нинішній день ходять, тому що там теж ті ж самі новинки, і там престижно, так як піти, наприклад, ну, скажімо, де поїхати на Багами чи піти в ресторан, і є сімейний похід до кіна, де мама, тато і діти, і та тематика кінофільмів є прийнятна для всієї родини, зрештою, в виховному значенні, в пізнавальному значенні. І просто якщо це кінокомедія, це чистий відпочинок, там в європейських країнах є це присутнє.
Не зважаючи на те, що інтернет, онлайн, перегляд фільмів, можна зробити це вдома, так?
Незважаючи інтернет, так, звичайно. Так. Точно так само, як бібліотека. Ми можемо книжки читати сьогодні через інтернет, але в усіх розвинутих країнах, ми були в Америці, в Нью-Йорку, величезна бібліотека на рівні з тими ж кінотеатрами. Все це працює на дух людини, і воно мусить бути.
Юлія Миколаївна, чи за тих 15 років, майже 15, чи велася мова бодай раз за кінотеатри в адміністрації, в районній раді?
Ні, в адміністрації в районній раді не велася, велася на рівні Львівської обласної адміністрації, тому що ті люди, які колись відповідали за кіномережу, і їх серце болить, і вони ще є сьогодні при своїй професії, і вони час від часу піднімають це питання. Але зібрали нас, поговорили, і на рівні от розмов це все і закінчилося, на жаль.
Чи є майбутнє кінотеатрів?
Я думаю, що є, але мусимо поправити своє фінансове становище.
Як би воно в ідеалі мало, з чого би мало розпочатися, зародитися?
Ну, є ж той кінотеатр Богдана Хмельницького. Він сьогодні виконує якусь іншу соціальну роль. Так? Його можна реанімувати.
Приватну роль.
Так, очевидно, що приватно. Чи, наприклад, це стане знову державною структурою, чи це має теж приватний бути кінотеатр, може бути і так стояти питання. От на це я питання гублюся відповісти. Але я думаю, що з часом, якщо позакриваємо ті наші основні енергоносії, заробітні платні і всі ті проблеми, які мають люди, ото підвищення, яке гряде і нас лякає, все одно цьому колись прийде кінець, і люди розправлять плечі і здихнуть вільно. І повернуться до тої теми. І будуть кінотеатри і у місті Стрию, і в Україні, це я точно знаю.
Я дякую, що ви погодились поговорити на цю тему. Нагадаю, сьогодні до нас приходила Юлія Миколаївна Королишин, вона є чільником відділу культури Стрийської РДА. Дякую, до побачення.
Дякую. До побачення.
Днями у Моршині відбувся другий футбольний турнір «Західна єдність», у якому взяли участь ультраси з усієї України. Всього 11 команд. Завітали на змагання директор Стрийської скали, головний тренер клубу Василь Малик і воїн-атовець. Малиново-зелених на турнірі представляли два колективи – «Стрийки» і «Офендерс». І якщо перші змогли потрапити до фіналу, то другі свої виступи припинили на стадії 1-2. У вирішальній битві стрийки поступилися по пенальті своїм опонентам із Києва. Тим не менш, результат баталій не головна мета, яку переслідували наші фанати, що організували змагання. Турнір став своєрідним символом єдності та згоди між ультрас різних клубів країни.
Тепер ми не просто шпана, яка бігає десь по закоулках. Ми повноцінна частина суспільства зі своєю виваженою думкою, зі своїми поглядами на життя. Фанат єдиний, від Луганська до Карпат, фанат фанату, другий брат.
Стартував Кубок сільських рад з міні-футболу. Вихідними на майданчику Стрийського коледжу пройшли перші матчі групової стадії. Цього року участь у змаганнях приймає 12 команд. Вони порівно розділені на дві підгрупи. По дві найкращі з кожної потрапляють до півфіналу. Вирішальна гра відбудеться у травні, а переможець Кубку сільських рад представлятиме Стрийщину на обласних змаганнях.
Маю за честь передати вам найщиріші вітання від імені голови районної ради, від імені голови райдержадміністрації, з тим, що ви знаходите в собі сили, граєте в футбол, підтримуєте здоровий дух. Війна рано чи пізно закінчиться, а нам треба жити. І Україна потребує сильних духом і сильних фізично людей.
У нас є великі традиції. Ми не раз брали участь і в обласних, і всеукраїнських іграх. В обласних не раз ми займали призові місця і не раз ми захищали достойно честь Стрийського району.
Одразу після новин дивіться програму «Іду на ви». Розмова з Іриною Фаріон, яка побувала у Стрию в день першого прапора. Спершу вона виступала зі сцени Народного дому, а після приїхала в студію до Олега Филика. Найцікавіші тези політика та мовознавця Ірини Фаріон уже за мить. Таким був вівторок. Набирайте номер 41993, коли маєте про що повідомити стриянам. Відео новини наші, як завжди, переглядайте в інтернеті. Знову побачимося завтра. Нехай все у вас буде добре. До побачення. Завтра у Стрию буде хмарно, вночі до 4 градусів морозу, вдень температура підніметься до 6 тепла. Вітер дутиме зі сходу зі швидкістю 2-4 метри за секунду.